Всім привіт! Майже середина квітня, трохи більше, але вже з'явились перші запечатані трубочки. Ось. Повністю запечатана трубочка. І вона така не одна. Є ще. Тепер вони почнуть з'являтися і шаленою швидкістю. Тепло, квітують сади, недостатку пилку немає, бджоли літають 20 годин на добу. І це не тільки і з південної сторони. Така сама історія і з північної. Тут теж працюють бджоли. Деякі охороняють свої трубочки, конкуренція. І теж є запечатані камірки. Ось, наприклад, одна із них. Тож, осмій збільшується щодня. Працюють не тільки осмії, працюють всі бджоли, всі комахи, які можуть називатися бджолами так чи інакше. І навіть працюють мухи, які намагаються бути схожими на бджіл. <laughs> Наприклад, ця жужжала, це не бджола і не оса, це просто муха, тим не менш працює як бджола. Розквітають багато пилконосів та медоносів. А я відповідаю на дуже часте запитання, як розширювати безрамкові вулики. Їх у мене трохи є, я буду їхню кількість збільшувати. А над вуликами не зрозуміло, що гудить. То лі, чи то вулики самі, чи це дерева над вуликами. Ви подивіться, все гудить. Все гудить. Бджола працює. Краса. І бджола, і осмії. Ось моя красунька.
Як маленький джмелик. Працює як маленький джмелик. Ну то ладно, нехай працюють. Краса, запах неповторний. Ну, а я відповідаю, як розширювати безрамкові вулики. Дуже просто. Розширення безрамкових вуликів дуже просте до геніальності. Ну, по-перше, колоди можна розширювати просто вверх. Або не розширювати зовсім, тому що там вже є об'єм необхідний всій сім'ї на цілий рік. Я покажу, як я розширюю безрамкові вулики на прикладі ось цього японця, тим паче його, скоріш за все, вже пора розширювати. Так, у мене тут маленькі затори. Сітка, яка рятувала бджіл від наглих дятлів, тепер стала перешкодою. Перешкодою. Отак я її приберу. Нехай працюють. О, а вони ще й злі. А вони ще й злі. Їм щось не подобається, я їм перешкоду прибрав, а вони мені <laughs> камеру з рукою <laughs> почали атакувати. Ну ладно, це хай вони буде лишається на їхній совісті. А я розширю цього японця. Він зараз сидить на трьох корпусах. Ляточок трохи не там, де я планував з самого початку, адже зимою просто-напросто корпус тріснув. Ну, бджола брала ляток собі тут. Тут так тут, я не буду їй заважати, і видніше. Розширення. Отак от. Розширення безрамкових вуликів дуже просте до геніальності. Язички добудували доверху. Я просто беру такий ще один корпус і ляпаю його наверх. Все. Розширення відбулося. Все дуже просто. Нехай будують і носять свіжий мед травневий у четвертий корпус. Ну, а я накриваю все так, як і було. Як бачите, все дуже-дуже легко. Бджола ніяк не турбується і продовжує працювати на відміну від рамкових вуликів, де розбираються чи не півгнізда. Дякую всім за увагу та терпіння.